Свіже поповнення бібліотеки сервісу Boosteroid відбудеться сьогодні, 8 травня о 18 годині за Києвом. Буде додано цілих 5 проєктів, які ви зможете зіграти, попередньо придбавши їх, звичайно, в Steam і оформивши підписку на хмарний сервіс Boosteroid. Зробити це ви зможете, використавши свій слабкий ПК або навіть мобільний пристрій під керуванням операційної системи Android або iOS. Зараз я вам дуже стисло розповім про ці іграшки, скільки вони коштують і які відгуки про них залишили користувачі майданчика Габена. Якщо ви потребуєте свіжих новин по іграм, або зокрема тих, що стосуються лише хмарного сервіса Boosteroid, то обов'язково підписуйтесь на цей канал, тицяйте по вподобайкам та вмикайте дзвоник, щоб не пропустити наступне корисне відео. Пишіть, звичайно, коментарі для того, щоб українськомовний контент просувався на Ютубі. І якщо раптом ви захочете приєднатися до Boosteroid, буду вам безмежно вдячним, якщо ви зареєструєте свій новий аккаунт за покликанням, яке є в дописі до цього відео, а потім на нього, звичайно ж, придбаєте вашу підписку. Це дуже допоможе в підтримці моєї творчості. Якщо просто є бажання підтримати мене копійкою, то покликання також є в дописі. Звичайно ж, підтримуйте наші сили оборони, бо кожна ваша гривня невпинно наближає нашу з вами спільну перемогу. Коротше, поїхали, подивимось, що там додали смачненького. Перша іграшка, в яку ви зможете пограти на своєму пристрої, використовуючи віддалені потужності, це супернапружений раундовий зомбі-шутер від першої особи Sker Ritual. В проєкті необхідно в коопі з трьома друзями, або можна навіть зробити це наодинці, протистояти хвилям кровожерливих зомбаків, які валять на вас зі всіх щілин. Після битв ви матимете змогу покращувати ваш арсенал та наділяти певними здібностями свого героя для можливості знищення більш лютіших мерців. Гра дуже схожа концептуально на зомбі-режим, який є в суперпопулярному шутері від Activision Call of Duty. Забавка від уельської студії Wales Interactive з'явилася на полицях магазинів зовсім нещодавно, лише тільки 18 квітня 2024 року, і вже отримала 85% дуже схвальних відгуків від ігрового ком'юніті Steam, а коштує, на відміну від колди, лише 515 гривень. Ще один суперсвіжий проєкт, реліз якого відбувся 24 квітня поточного року. Eiyuden Chronicles 100 Heroes від японського розробника зі студії Rabbit and Bear. Проєкт являє собою пригодницьку інді-рольовку зі специфічним графічним виконанням та геймдизайном. Тут гравцеві необхідно взяти на себе роль одразу сотні різних персонажів, яких треба вести на дослідження світу, що потерпає від війн. За сценарієм треба завадити імперії розширити свою владу За допомогою артефакту, який вона намагається віднайти. Ця річ потрібна для посилення магії рунних лінз. І керовані гравцем персонажі за допомогою мечів, магії та різноманітних зачарованих предметів будуть битися проти людей, звіролюдей, ельфів та інших істот, які живуть на цих територіях. Щоб зіграти, треба в стімі вивалити аж 1299 гривень за стандартне видання та 2199 за люксове. Хоча 78% гравців вважають, що гра вартує своїх грошей і залишили переважно схвальні відгуки. 24 квітня в дочасному доступі з'явився кооперативний пригодницький екшен-рогалик Rotwood від канадських творців зі студії Klei Entertainment. В ньому необхідно пробиватися крізь місце з назвою Rotwood і його мешканців, які все більше шаленіють. Необхідно стати кращим, прокачавши свої здібності і освоївши всі тонкощі бойових механік. Гра має приємний мультяшний візуал, а коштує лише 245 гривень. Гравці залишили 76% переважно схвальних відгуків. Також у вас, шановні, є можливість взяти на себе роль поліцейського у відставці Макса Пейна. Третя частина буде доступна вже сьогодні, хоч вона і є доволі старенькою, а вийшла саме вона в 2012 році. Це все ще непоганий екшен-бойовик від третьої особи від легендарних рокстарів. Можна з легкістю поринути у заплутану детективну історію. Кінематографічні сцени, ну, в дусі Макса Пейна. Ну ви знаєте, да? Ну коротше, головний протагоніст тікає від свого майбутнього і від спогадів про своїх близьких людей, яких вбили, і опиняється у Бразилії, де влаштовується охоронцем до місцевого багатія. А потім волею долі опиняється на вулицях недоброзичливого міста і намагається протистояти багатьом викликам. Якщо ви ніколи не грали в третю частину, то можливо вже час. Тим паче, що 389 гривень це не так вже й багато по сьогоднішнім міркам, а 85% дуже схвальних відгуків з більш ніж 43 тисяч рецензій має спонукати вас зробити це ще більше. Ну і на десерт супер свіжий, ще гарячий ізометричний рогалик Hades 2, який вийшов 6 травня. Американська Supergiant Games вивела гру лише поки що в ранній доступ, та проєкт не порожній і є в що покатати. Я особисто катаю. Якщо хочете, можу зробити огляд або навіть тест в Boosteroid, як вона працює, дізнаєтесь. А взагалі пишіть в коментарях, яку іграшку для вас затестити в Boosteroid, щоб ви знали, чи варто витрачати ваші гроші на купівлю як самої гри, так і підписки на сервіс. Так от, Hades 2 – це продовження першої частини, де нам так само потрібно покинути темний світ. Але тепер наша протагоністка – це безсмертна принцеса підземного світу, яка намагається вибратися на Олімп і вступити в бій проти самого титану часу. На вашому шляху траплятимуться сотні різноманітних ворогів, а бродити треба буде необхідно по процедурно складеним локаціям. Наголошую, не згенерованим штучним інтелектом рівням, а саме локації будуть траплятися вам у рандомному порядку. І таким чином у вас буде супер унікальне проходження кожного разу. Попереджаю, здихати треба буде дуже-дуже багато разів, і дупа буде горіти дуже-дуже яскраво. Всім шанувальникам жанру, а особливо тим, хто чекав цей проєкт, будь ласка, занесіть діду Габену 600 гривень і поїхали. Аж 96% виключно схвальних відгуків від ком'юніті. Це дуже потужний результат, як на мене. І головне, в грі є український текстовий переклад, і він дійсно крутий. А на цьому у мене все. Підписуйтесь, вмикайте дзвоник, пишіть коментарі, приєднуйтесь до нашого дискорду та до дискорду хмарного сервіса Boosteroid. Використовуйте моє покликання для реєстрації нових аккаунтів в сервісі, за що я буду дуже-дуже вам всім вдячний. Підписуйтесь на мій Twitch та Лайф канал, допомагайте нашій армії, а головне, бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!